У попередньому відео ми говорили про те, як створюється Т Т Н, що це просто, мабуть, навіть простіше, ніж в самій Новій пошті в додатку. Зараз поговоримо, що робити, коли у вас десятки посилок щодня, у вас є оплати, повернення, треба всі замовлення позакривати і нічого не пропустити. Є така можливість, у нас їх навіть кілька. Давайте перейдемо до конкретики. Ось наші продажі, список замовлень, кнопка Нова, Нова пошта, відкривається вікно з Т Т Н-ками. В цьому режимі зібрані всі Т Т Н, всі посилки, які отримали статус гроші видані. Тобто, умовно, ви сходили на Нову пошту, отримали готівку, повернулись в офіс і відкрили список тих накладних, які отримали такий статус. Ну і далі, відповідно, у вас є сума. У вас є сума в руках, ви бачите, куди ми перех... цю комісію, цю, ці оплати зараховуємо. Ось вони по списку будуть зараховані. Хто відправник у нас? А тут може бути кілька, як правило, кілька ФОПів працює. І нажимаємо «Провести оплати». По всім Т Т Н-кам, де стоять галочки, де суми до сплати співпадають з сумою післяплата, все проводиться. Звертаю увагу на режим Р Р О, про нього буде окреме відео. Але якщо у вас зараз відкрита зміна і ви працюєте Р Р О вимкнене, включене Р Р О, то тут його можна вибрати і е, відповідно зробити ще й фіскальні чеки по всьому цьому списку. Нагадую, Р Р О у нас безкоштовне, ми не беремо окрему плату за чеки. Неважливо, скільки у вас їх буде, тільки абонплата за саму програму. Тому, коли чеків багато, вигідно користуватись, ну, на AutoSelling, да, не, не платити якісь окремі касі. Якщо і цього мало, тобто у вас багато дійсно, і тут треба контроль, є такий режим, як імпорт реєстру оплат. Це означає, що NovaPay дає вам файл Excel, ви його вибираєте, ось я тільки що зробив, відкривається цей файл, ось він реальний файл. Ну, єдине, що це дані цих Т Т Н у нас в системі нема, бо вони тестові, тому тут пише не знайдено. Але у вас воно ж відповідно буде знаходити ті замовлення, в яких є цей номер Т Т Н, і які там суми проводити, буде в реєстрі. Буде сума по контролю оплати і буде сума по комісії з нової, нової пошти. Відповідно, тут будуть суми сплачені і до сплати по замовленню, і також ви будете мати можливість провести його по Р Р О, що треба робити згідно закону.
Тобто імпортували реєстр, який прийшов на пошту, звірили суми, перевірили, на яку касу ми це все зараховуємо, нажали провести оплату і у вас закрились замовлення, по яким ви отримали кошти автоматично. Ніч, нічого, ніяких додаткових плат чи чогось такого ми не, ну, у нас немає то в системі, тому ви це робите в межах вашого тарифу, ну, як завгодно, часто, багато і так далі. Рекомендуємо користуватись таким сервісом, якщо у вас є часті відправки і є смисл займатися цими файлами. Якщо це поодинокі випадки, то достатньо просто проводити поштучну оплату замовлення, як і раніше. Тут нема а, ніякої, ну, скажімо так, обов'язковості чи м, чогось однозначно визначеного. Можна провести оплату так само поштучно. Звертаю увагу, інтеграція з Новою поштою можлива, коли у вас є кілька ключів, кілька відправників одночасно. Ви вибираєте, по якому ви зараз працюєте. В наступному відео ми поговоримо про нюанси роботи з РРО. Часто виникають питання про те, як проводити аванс, ну і таке інше. Зараз там вийшли зміни, і вони у нас вже впроваджені. Вже воно працює по найновішим вимогам податкової. На цьому все. Дякую вам за увагу і успіхів в роботі.